Аби оперативно реагувати на різні надзвичайні ситуації, потрібні тренування. Так, в Запоріжжі відбулися командно-штабні навчання поліції, які дають можливість відпрацьовувати та скоординовувати дії особового складу при будь-яких сценаріях розгортання подій в умовах воєнного стану. В Запоріжжі відбулися дводенні командно-штабні навчання для керівників підрозділів поліції, під час яких відпрацьовувалися реальні ситуації, у яких поліцейські можуть опинитися під час широкомасштабного вторгнення російського агресора. Такий досвід особливо потрібен, адже правоохоронці області несуть службу в максимальній наближеності до лінії фронту.
Мета командно-штабних навчань – це безпосередньо отримання нових навичок і тактичної медицини, воєнної топографії, як правильно розбивати лагерь, як організовувати несення служби, як організовувати перебування в польових умовах.
Нині в знеструмлених внаслідок ворожих обстрілів населених пунктах підтримання зв'язку є нагальною проблемою. Тож під час навчань поліцейські відпрацювали навички користування радіозв'язком. Важливою складовою навчань стало надання домедичної допомоги при бойових травмах, але основну увагу було приділено вогневій підготовці. Тренування відбувалось на швидкість, адже в реальному житті зволікання може коштувати життя.
Був виїзд на полігон для того, щоб відточити навички не тільки з звичною для поліцейських зброєю, це пістолети і автомати, а і більш важкою зброєю, і гранатомети, метання гранат, правила поводження з мінами і вибухонебезпечними предметами.
Командно-штабні навчання дають можливість відпрацювати та скоординувати дії особового складу поліції при будь-яких сценаріях розгортання подій в умовах воєнного стану.